Вітаю, друзі! Поговоримо про психотерапію, але в такому незвичному аспекті. Ви вже прочитали слова, які лікують за рамками стандартів, протоколів, настанов, технік психотерапевтичних. От щось є в психотерапії таке, що може бути лікувальним. І це не обов'язково дотримання вузькотехніки. Ну, зараз ми перейдемо до цього. Перш за все, хочу вас знову ж таки потішити класною музикою, шикарним виконавцем Кен Пепловський. От на вашому екрані Кен Попловський чи Попловський. Ну, це американець. Американський джазовий, звичайно, це джаз, кларнетист і більше тенор-саксофон. От зараз він зі своїм улюбленим тенор-саксофоном. А скільки йому? 66 років зараз, наскільки я пам'ятаю, він 59-го року народження. Прекрасно записується, чудово записується, практично все творче життя присвятив одному лейблу. Це взагалі дивно для джазових музикантів, які взагалі схильні до імпровізації, в тому числі в записах. Concord Records – це його улюблений лейбл, він там записав все. Але я вам зараз покажу ось. Покажу зліва наверху, ви бачите супервідомий, ну, можна сказати, один із вищих стандартів запису – це японський Венус. І от якраз <laughs> от я прочитав, а потім подивився навіть в себе, бо тому що в мене Кен Пепловський представлений. Я люблю цього тенор-саксофона, він такий замуркуючий, ну, подобається він, класно він грає, однозначно. Він відомий своїм свінгуванням.
Ліричний, суперліричний. А от я вже сказав, що він присвятив себе Concord Records, а тут раптом Венус. І причому, як не дивно, у мене особисто альбомів, записаних на Венус Кена Пепловський, більше, ніж Concord. І це, ну, можна сказати, трошки дивно, тому що японці дуже вибрано підходять до того, кого вони запрошують записувати. Це не те, що сам постукався. Венус – це ух, який еталон стандарту, це все одно, що лейбл там. Не знаю навіть, з чим порівнювати, ACM, можливо, порівнювати по якості, чи Blue Records. Супер класно пишуть. І пишуть от дуже таких томно-ліричних, беручих за душу. Тому не дивуюся, що Кен Пепловський записаний на Венус. Я тільки показав лише один альбом. І, до речі, ще раз мелькну. Зайдіть за цим QR і впевнений, що ви там почуєте, як він грає, і ви зрозумієте, Кена Пепловський треба слухати. А тоді вже демо-версію якогось альбому, а хтось знайде його на CD, а фанати типу мене знайдуть його і на вінілі, а ще хтось поїде, полетить в Японію і купить вініловий диск від Венуса. Ну, правда, вони там дороговаті, але і рівень запису там дуже щільна пластмаса, ну це вже не вініл взагалі. А записують вони так, вичищають той звук, що їх навіть за це критикують. Гаразд, давайте вернемося до основної теми. Що, власне, слова, які лікують? Ну, психотерапія – це слова. Це обмін словами, але в основному зі сторони пацієнта або створення тієї, ой, перепрошую, зі сторони терапевта, або створення тієї атмосфери, словесної, навіть мовчання – це також пауза між словами, де все це працює на зміну психічного здоров'я, зміну поведінки, усвідомлення, переосмислення, в кінці кінців на розуміння своєї долі, стратегії життя. Слова. Слова, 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 слова. Спочатку було слово, і слово було у Бога. Пам'ятаєте, Біблія? Направду, і слово було Бог. Направду, дійсно, це так. Слово, яке може дійсно змінити долю людини. Це ж взагалі фантастика. Слово, сеанс, зустріч, розмова. Буквально буває одна розмова, і доля людини реально змінюється. Її поїздки, проживання в країнах, проживання з тією чи іншою людиною. Це дивовижно, тому що отримуючи листи, ну, в основному зараз ж деякі мейл-листи, звичайно, епістолярний жанр зник. А мейли деколи отримуєш від пацієнтів, тому що мій мейл давно не змінюється, його ще можна знайти. А від тих пацієнтів, яких ти реально забув, ну це ж нормально при тисячах.
І там пишуть про те, як змінилася їхня доля після якихось зустрічей, після сеансів в хорошому плані. І це дивує. От дивує не те, що нарцистично тебе тішить, ох, який ти там був крутий. Ти ж і помилки допускав, все було. Але дивує, що дійсно були оці зустрічі, і, виявляється, людина це прийняла. Так, ти для чогось це старався. Отже, слова. Слова, слова, слова. Тоді, власне, давайте і поговоримо, якщо не просто протокольно слідувати обов'язковим словам, що тоді працює, як можна людину спонукати до життя, підштовхнути. Я розумію, що я розмовляю не лише з психологами, психотерапевтами. Наш клуб думаючих людей відкритий клуб, тут і студенти є, я точно знаю. Тут і є ті, хто хоче просто пізнати, подивитися, торкнутися, я щось говорю, а воно знаходить відгук в душах просто людей, які займаються своєю справою, які хочуть себе пізнати, зрозуміти, рухатися, віддзеркалити, щось знову змінити слова. Вони чують слова. В даному випадку ви чуєте слова від мене. Я роблю паузу, і щось у вас буде виникати в вашій голові. Ну, я, правда, паузу не витримав. Ну, давайте тоді поговоримо, що, власне, лікує і про які слова можна говорити. Як працює оця штука, яка називається психотерапія, але за межами шкіл, навчань, протоколів, стандартів, копіювання якихось технік, які внесли там великі психотерапевти. І слава Богу, що ми їх вивчаємо і слухаємо. А потім, коли аналізуєш своє співіснування з пацієнтом, навіть якщо воно було один раз, та й навіть десяток разів, і думаєш, а що, власне, спрацювало? Тобто тоді я починаю думати про ці слова, про те, що було сказано як метафора, для того, щоб вона добротно зайшла, попала на добротний ґрунт проростання в душі пацієнта, на думати про якийсь неформальний вплив, але знову ж таки словами, який став лікувальним. Я не знаю, хто сказав, не моя фраза, тому не буду її собі прописувати. Іноді не техніка лікує, а лікує інтонація. Направду. Черговий раз нагадаю, мене колись це розсмішило, а потім я був дуже вдячний, до сих пір вдячний людині, яка написала, ну, на моєму YouTube-каналі, ну, коментарі ж йдуть, дописують, за що я вам ще раз хочу, друзі, окремо подякувати. Пишіть, я їх читаю. Якщо я навіть не відповідаю, повірте, я читаю. Хтось написав, що так любимо слухати з чоловіком вас перед сном, так добре засинати, класно. <laughs> Замуркотів.
Тому дійсно слово інтонація, якісь нотки, якісь речі, які тебе перелаштовують твої мізки, і ти, як в цьому джазі Кена Пепловський, просто тонеш в його мурликаючому саксофоні, він ще так грає з таким придихом, от чути його дихання, коли він грає на своєму улюбленому тенорі. Я думаю, що психотерапія точно так же працює. І оце слово інтонація, витриманість, тембр голосу, однозначно це також лікувальна штука, якщо її правильно розставити. А те, що в кожному психотерапевтичній дії є свої якісь стандарти, протоколи, критерії, це правда. Але однозначно є щось, що не вкладається в ці всі загально прийняті формули. Є слова, які можуть змінити навіть відчуття болю. І це однозначно можна і назвати неформальною психотерапією, яку достатньо складно проаналізувати і навіть важко проаналізувати, що відбувається, коли між рядками звучить елементарна людяність, зацікавленість, присутність, віддзеркалення, а значить, ти повинен бути поряд з пацієнтом, мається на увазі не фізично, а він повинен це відчути. Тоді можна говорити про, можливо, поєднати такі слова «мова як дзеркало» або «мова, яка бачить». Може і так. Адже людина одужує, коли її хтось по-справжньому починає бачити і сприймати. Нема бігаючих людей, які і рідні, і співчутливі, але відбув, немає часу. А той, хто створить ту атмосферу, тут, звичайно, є і певні правила, які стають, де слово стає віддзеркаленням. Коли віддзеркалує життя пацієнта, таке враження, що ти кристалізуєш його ж ідеї. Ні, ти не даєш поради, це дурня. Ні, не поради. Він приносить до тебе свій життєвий досвід, і в тому числі, якщо мова йде про те, що треба щось перебороти, пересилити, прожити і не травмувати себе в силу якогось страждання, і приходить до тебе, і ти тішишся, і ти демонструєш, і ти просто говориш, ви це проходите, ви це пережили, ви зробили, що могли.
Ви дійсно мали право втомитися, ви дійсно злилися, і це абсолютно логічно. Ти просто створюєш ситуацію бачити, він відчуває, що ти його бачиш за цими словами. Мова, яка бачить, бачить живу людину своїми стражданнями, перебореннями, неперебореннями, своїми невдалими. Основне, живу людину з якимись своїми речами. А Ірвін Ялома є фраза, я її, звичайно, не повторю точно, але цього талановитого екзистенціального психотерапевта багато чого можна нарізати у вигляді афоризмів, фраз. І є в нього фраза, я навіть не пам'ятаю, чесно сказати, в якій саме книзі, бо людина він така достатньо продуктивна, правда, вже старенький, вже пише більше з кимось, чим сам, але дуже надіюся, що він ще видасть кілька потрясних робіт, типа, наприклад, коли Ніцше плакав. От в нього є фраза «назвати біль – це вже його послабити». Мені більше подобається, звичайно, ні, крута фраза. Мені більше подобається турецьке прислів'я «дай тому, що відбувається, правильну назву, чи правильне ім'я, чи назви його ім'я, так можна і перекласти, а потім хоч килими з мечеті виноси. Дай тому, що відбувається, правильну назву, а потім хоч килими з мечеті виноси». Це те ж саме, що сказав Ірвін Ялом словами «назвати біль – це вже його послабити». Однозначно так. Що ще працює, і я його виніс якби в підзаголовок, це не просто слова, а слова побудовані і які створюють метафору. Метафора як ключ до позасвідомого, коли напряму дуже складно достукатися, і ти підбираєш якісь аналоги, якусь комбінацію, яка ну так добре засяде і буде звучати навіть після тебе. Коли розум не приймає прямої мови, а навряд чи буде приймати, бо там вже вилаштовані всякі блоки, заперечення, власний досвід, відкидання навіть допомоги, то з допомогою метафори можна відчинити двері з іншої сторони, і він забуде багато чого, але залишиться твоя метафора. Ну, пацієнт, який носить, наприклад, свій біль, можна сказати, що ви тримаєте свій біль, або тримаєте за свій біль, або відчуваєте, ви тримаєте цей біль як камінь у кишені.
Ваш страх як пес, як собака, яка не гавкає, але стоїть постійно поруч. Я згадав пацієнта, який з самоушкоджуючою поведінкою, там були такі стійкі розлади особистості, до якого я достукувався, достукувався, і в силу того, що він далі виробляв своїм життям і тілом, ну, самопошкодження, йде мова про порізи, то в якийсь момент нашої психотерапії я йому сказав, я вам зараз приведу достатньо грубе прислів'я, українське прислів'я, і не ображайтесь, але добре подумайте, і я хотів би разом з вами проговорити, що ви при цьому відчуваєте. Ну, він так зацікавлено вперше підняв на мене очі, бо раніше весь час сидів з опущеною головою, таке враження, що його там заставили йти до психотерапевта. І я говорю, от є таке прислів'я, насрати собі в штани, щоб іншим не смерділо. І знаєте, так, воно таке грубувате, народне слова, які не часто вживаються, хоча й літературні. Але суть яка класна. Дійсно, його дії – це для нього обвалятися цими екскрементами, а іншим це смердить. І кому, і хто від цього більше страждає. Там треба було вирішувати, тому що така поведінка, вона доволі часто направлена як стукіт в область сім'ї, яка його не чує. Тобто такими метафорами дійсно можна зайти в голову пацієнта через позасвідомо і засидіти в них, щоб пацієнт переосмислив ці всі відчуття. Воно реально працює. Реально працює, тому на слово метафора, взагалі на розуміння донесення через метафору, це прекрасна мова. Метафора – це кристали, це сіль словесних якихось словесних блоків. В кінці кінців, по-моєму, Рікер говорив, що метафора – це душа слова. Гарно сказав. Що ще можна сказати, що працює за рамками протоколів і те, що чим можна достукатися до людини, яка не дуже реагує, а ти хочеш їй допомогти. Мова співчуття. Це знову ж таки привернення до того, що я поряд з тобою. І мова співчуття – це ні в якому випадку не поради, не раціоналізація, пояснення йому, розжовування така. Мова співчуття – це співприсутність. Це те, що ти демонструєш, що ти також жива людина, яка Виносить його страждання і не кидає його, не уникає його і буде при ньому. Ідея мови співчуття «я поруч». Це основне. Мені важливо зрозуміти, що з вами, ну, дивлячись, як ви спілкуєтеся, чи що з тобою. Для мене дуже важливо зрозуміти, що з тобою. Ці фрази створюють ситуацію безпеки. Слово «безпека» – це значить, пацієнт не очікує, що його черговий раз відштовхнуть, не зрозуміють, а то ще й будуть покарають за щось, за його дії, за його думки, за що угодно. Вона підштовхне його до відновлення, тому що виникне така біфуркація, розщеплення або в старій ситуації жити, але воно неефективно і, власне, він звернувся з допомогою, або дійсно перейти на нове якесь і шукати, не обов'язково психотерапевта, психотерапевт – це епізод його життя, шукати тих людей, які правильною словесною, зараз ми говоримо лише за слово, бо ще є і поведінкові речі, будуть демонструвати йому його прийняття його біля себе, а значить життя разом. Якийсь час, нехай якийсь час, чи це буде спортивний тренер, чи це буде друг, який буде готовий з ним прогулятися вулицями, вечірніми вулицями, чи ще щось. Ті фрази, які створюють між ними слово емоційну безпеку. Ну, можливо, основне, що я хотів розповісти в рамках оцих слів, які працюють за рамками протоколу, протоколів, навіть клінічних настанов психотерапевтичних. Ну, як підсумок можна сказати, що протоколи в кінці кінців вони потрібні, тому що це якісь рамки, це скелет. Але життя в диханні між словами. І те, що входить в протокол, працює, але те, наскільки ти залишаєшся живим, ефективним, іноді правильно, вірно, мовчазним, це також продовження слів, бо потік слів не може бути, вони тоді зіллються і будуть неефективними. Терапевт не лише дотримується і виконує техніку, він відгукується. Він відгукується живим, як жива людина. Тому психотерапія – це не лише техніки, це мистецтво. Однозначно. Це вміння так донести, такими словами, адже, можливо, пацієнт вже чув слова, ну не придумав вже психотерапевт інший і не користується він іншим словником, хіба що для спілкування зі своїми колегами.
Але, значить, він говорив тією ж інтонацією, я вернувся на перший, умовно, пункт, говорив в той момент, робив те і чув того, хто до нього прийшов, що ці слова дійсно стали життєвими. Я недаремно вжив слова життя в диханні між словами. А слова як охоронець, не ворог, а охоронець, який, можливо, на якийсь час втомився, але він залишився з тобою. Це новий досвід нового діалогу, це безпечного діалогу, безпечній ситуації, це слово як акт турботи. Однозначно в такому варіанті він стає ефективним. І тоді можна говорити, що ти надаєш допомогу, навіть іноді сам не розумієш, вроді би ж робив все те ж саме, що й попереднім пацієнтом, а пацієнт тобі до кінця життя дякує за те, що ти з ним робив 10 років назад, 15 років назад. Знаєте, це дуже тішить, коли згадують. Ти його навіть не пам'ятаєш, а він заходить і каже, а пам'ятаєте мене 20 років назад? Ти починаєш думати, де ти був 20 років назад. Потім я щось пригадую, можливо, і пригадаєш, але ти думаєш, що ти тоді робив? Просто говорив. Ти ділився словами. Але ділився словами, ти створив, можливо, справжню зустріч. І вона навіть вийшла за рамки протоколу, коли ти замість того, щоб в аналітичній практиці не давати порад, дав якусь конкретну пораду, провів його до дверей. Ой, друзі, я думаю, що щось я вам підказав, щось є над чим подумати. Я дуже надіюся, що в нашому клубі думаючих людей подібні спічі, подібні закидання інформації, звичайно, знайдуть обговорення. Причому я не очікую, що мені будуть присилати звіти, це не моя функція тут, звіти про психотерапевтичну дію з пацієнтом. Але якщо ви напишете, що в мене був ось такий випадок, і я дійсно от в цьому варіанті зрозумів, наскільки важливі були слова, правильні слова, і що вони зробили для мого пацієнта, або не пацієнта, для людини, яка звернулася до мене за допомогою. І от ви з нею поговорили. А що було далі? Згадуйте і думайте, друзі, думайте.